Самоцвітами веселка, світить грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Пахнуть мальви і васильки, квітнуть маки у саду, і по шовковій стежинці я за сонечком іду. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любую Україна, матуся моя.
Бажаю вам радості, щастя і любові. Бажаю, щоб завжди були ви здорові.
Щоб настрій завжди був хороший, веселий, хороший, щоб у кожній кишені водився гроші.
Ми любимо за все вас, за стройсь, за ласкість. Хай буде життя ваше світлим, як казка. Хай квіточка перша дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло.
У травні хай вітер несе вам надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Зі святом весни, краси, любові, хай щастя і радість несе кожна мить.
Всього у житті нехай буде доволі, на кожному кроці хай завжди щастить. Сьогодні щасливі діти вручають дарунки і квіти і кажуть щире слово.
Матусі, бабусі, будьте здорові!
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з рідної, з рідної криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа.
Мами найкращі у світі, і руки ласкаві
Ти подивись їй у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Вчить молитви мене мама, вона добра і ласкава, в храм за руку приведе, ніжно, ніжно обійме, навіть казку прочитає, від біди оберігає, мрії всі мої здійснить, і зі мною кожну мить. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Зараз ти поглянь на небо, дякуй Господу за неї. Мама всміхнеться щасливо і для мене творить диво, віддає тепло і ласку, перетворить все на казку. Я матусю поцілую і радість подарую. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся.
Концерт. І вас теж привітати святоматері, і бабуся, дякую за дітей.
Від імені всієї школи і від ваших матусь, від ваших бабусь я вам хочу щиро подякувати за таку вашу в другому класі найбільшу сьогодні таку музичну композицію, яку ви підготували для нас і подарували всім нам таке чудове свято. Діти, я бажаю вам, щоб вас завжди охороняло три матусі, щоб ваша рідна матуся була для вас завжди вашим оберегом, завжди пригортала до свого серденька, щоб Матір Божа завжди вас охороняла, а ненька Україна завжди допомагала вам, була, щоб ви росли під мирним небом і щоб завжди ви в своєму житті відчували підтримку держави. Також хочу привітати всіх матусь і всіх бабусь, які сьогодні присутні, а хто відсутній, з таким чудовим святом. Я вам бажаю, щоб ваші діти вас любили, поважали, цінували не тільки в День матері, не тільки у травні, а протягом життя. А ви для своїх дітей завжди були підтримкою, опорою, допомагали їм, тому що мама, бабуся – це є найрідніші люди для кожної дитини. Тому цінуйте їх, любіть їх, підтримуйте. А ви, діти, пам'ятайте, що ваша мама найкраща, наймиліша, найдобріша у світі. Всіх зі святом і щиро дякую.